Зараз мені потрібно вивести маток для власної пасіки. Хочу деякі матки поміняти, а деякі хочу мати запасні. Ну і, можливо, буде, прийдеться розширювати сім'ю котрусь, яка буде роїтися. Звичайно, що я не дозволю зроїтися, і мені потрібні будуть запасні матки, щоб їм зразу підселити. У мене є там різні, різні маю породи і карніка, і бакфаст, і карпатку. Але хочу, щоб Хочу зараз зупинитися поки що на Карпатці. У мене є одна хороша сім'я, одна хороша матка, і з неї хочу зараз вивести собі додаткові матки на заміну. Як я це роблю? Виготовив дубовий шаблончик ось такий, приблизно вісім міліметрів, і на ньому зараз будемо виготовляти мисочки. Мисочки вже тут заготовив декілька, ось вони. І вирішив показати, як я це роблю. В який спосіб я виводжу матки. Розігрітий віск, окунаю шаблон. Один, два і три. Тричі окунув шаблончик у гарячий віск і знімаю його з шаблону, мисочку. Повторюємо процедуру. Водичку слід витирати, його воду мочити необхідно для того, щоб охолодити, і щоб легше сходив мисочка із шаблона. Але якщо водички буде багато, то буде видувати різні кульки на мисочці, тому краще протерети. Один, два і три. Охолоджуємо. Після того, як я зняв, наробив декілька заготовок таких мисочок, вставляю назад на шаблон. І зараз буду приклеювати до шприца ось у такий спосіб. Це зі шприца задня частина, верніше поршень, не задня частина, це поршень шприца. Розігріваю його назад у тому самому воску. Також розігріваю мисочку, гарно розігріваю. І поки він ще гарячий, притулюю до кубки. Охолоджуємо і знімаю акуратно. Мисочка на місці. І зараз на таку спеціальну рамку вставляю дирочку Це у мене українська рамка, правда, вона не до кінця вниз, це рамочка тридцять на тридцять. Вона підходить під українську рамочку. І дві ось такі планки, дві такі планки по десять маточок. Більше не знаю, чомусь не приймають, внизу вони погано приймають в мене, не знаю чому. Мені про це невідомо, тому за, за, залишив за собою тільки такі дві рамочки і на них буду виводити матки. Вставляю. Після того, як матки мають виходити, як роблю ізоляцію. От є шприц, насверлені дирочки, одягаю прямо на маточник. Ось такий спосіб. Ух, трохи засильно скочив. І очікую, справляємо все і очікую до виходу маток. У такий спосіб я роблю мисочки і приклею їх, прикріплюю їх до рамочки. Ще одну зробимо. Мисочку розігріваю, поршень від шприца розігріваю і притуляємо. Якщо погано прикріпляться, іноді таке буває, отут загострений кінчик, окунаю його у віск, ось так, і капельку звідси, капельку звідси, звідси та й все. І вставляю його сюди.